Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити на ньому. Так, повичищали, поприбирали, як завжди, все поробили. Зараз проведемо невеличкий такий, пробіжимося по сарайчику. Тоді вже, як то кажуть, про що ми сьогодні будемо говорити в сьогоднішньому відео. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про як правильно, як я глистую, да? Не те, що як правильно, точніше, да? Тому що в кожного є свої методики, в кожного ж робить все по-своєму, да? Тому якось так. Як я глистую, тоді поговоримо про цінову політику на ячмінь. І знову ж таки, там мене колись ось недавно питали, і з чого почати свинарство. Да? Ну, таке коротенько, без якихось там більш такої конкретики. Просто як з його і з чого стартануть, як то кажуть. Да? От такі дюрочки наші. Так, ну поїхали. Почнемо з того, що глистую я таким чином. Глистую я перший раз, це коли я з поросят відлучив, пройшов у них там тиждень-два адаптації, і я їм проколюю інвермектин, і разом я їм проколюю вітаміни катазал або вітазал, в залежності від того, що в мене є в наявності, в принципі. Ну, це я так роблю. Тобто відлучили, 2 тижні підождали, вони успокоїлись, прокололи. Знову ж таки, також пишіть в коментарях свою думку стосовно цього. Є думка, є люди, які, наприклад, вони коли відлучають поросят, вони одночасно їх вже проколюють від глистів, да? Інвермектином чи бор, чи там, ну, різних препарати є. То, ну, я привик інвермектин колоть. Звісно, хтось ще якийсь препарат звик колоть. Да? Ну, я ж кажу, тобто є люди, які, от, наприклад, сьогодні відлучають, вони одночасно їх прокололи від глистів і прокололи їм також вітаміни. Напишіть в коментарях, хто саме так робить чи так робить. Буде також, ну, цікаво, як на мене, тому що ну, з однієї сторони, я розумію, що я їх через 2 тижні знову стресую, тому що я їх починаю по клітки ловити, ганяти. З іншої сторони, чому я не роблю відразу, не проколюю інвермектин, тому що, ну, я думаю, що це якась нагрузка більша на організм. Ну, от якось, аби, ну, напишіть в коментарях, як ви думаєте з цього питання, тому що дійсно це робити це потрібно однозначно, але як це все діло робити, щоб поросятам було якомога менше стресу. Ось це наша задача. Так, ось і наші кантарята. Форми прорисовуються, дивіться, які як шарики вже.
Подивимося, як і що вони далі себе будуть показувати. В принципі, рост непоганий. Нагадаю, що да, їх, звісно, погано, що їх четверо тільки виводку. Брав я цю спермодозу у Жені в Мильцях. Хто знає, хто наші, як то кажуть, полтавські, то в принципі кантора брати можна. Росте він непогано на даному етапі. Це і вони народжені в мене 14 травня. Подивимося, звісно, далі. Ну, тобто, бачите, от такі форми. Дутики. Також ось дивіться, це ж мені подобається французький п'єтренчик. От вони лисі, а от дивіться, як задочок виділяється. Ось ось он той, дивіться. Зараз ось самий більший лежить, вони вже, в принципі, понаїдалися. От як вони їдять, тут то коли засніму, покажу, задочки в них дуже, і лопаточки дуже шикарні. Цим також ми проглистували. І почнемо їх, зараз цих подорізаємо і вже почнемо цю кліточку вирізати. Дюрочки наші, дивіться, повлягалися. Дюрка, от коли оце вони помість із Макстером, от видно, що м'ясничок, видно, що жопки такі гарні і тому інше. Так. Ще дивіться, що я зробив для свинки. Ну, щось мені не подобається. Я думаю, що в неї може молока мало, може ні. Ну, в принципі, свині, от я їх перед цим важив там у 25 днів, там 7, 6,5, плюс-мінус. Да? Там це я двох зважив. Один свинка 7,135, кабанчик з яєчками 6,5. Я їй, в мене там був мішок овса, то я їй зараз додав у дерть, наколотив і намішав ще, ну, фактично 30% овса. Подивимося. Є там, ну, я колись читав, що раніше, щоб свиноматки підвищити молочність, їй варили типа кашу, і основний компонент був саме овес. Ну, подивимося, як воно підніме молочність чи ні. Ну, я там знаю, я в прошлому році мені... По чому ж я його брав? В прошлому році мені його дали, там 5 мішків буквально. Там мені його на рік якраз хватило, я його ну, свинкам підмішував, свиноматкам. Да. Чоловік там сіяв, він це не віяний, нічого, ну, нормально. А такий, щоб хороший, я там бачив, продають по 7,50 за кілограм. Там людина у нас одна займається, да. Ну, в принципі, якихось там 100 кілограм купить для свинок чисто, тим більше мішків легенькі, то вам хватить на тривалий час. Нема тут нічого страшного. Якщо він дійсно буде давати молоко гарно, то в принципі можна брати і... О, ластівочки літають. Це дуже добре, що літають, це все хорошо. От такі справи. Також дивіться, наступне питання, що я хотів би в сьогоднішньому відео ну, Розглянути, да, це от з чого почати. От я, ну, всі частенько питають, з чого, як, да. Я б рекомендував, бо от, ну, в принципі, хто живе в селі, в нього 100% є невеличкий станочок 2 на 2, тобто це не є капіталу якісь там вкладення. Якщо є там дерев'яна підлога і ви розумієте, що вона 6 місяців поросят, 7, 7, 8, там 9 місяців поросят, вони витримають, і ви цю партію там 5 штучок візьмете, то не треба навіть його й бетонірувати. Якщо ж ви розумієте, що вашу підлогу свині просто банально з'їдять, то краще б забетонувати і зробити її нормальною. От такі справи. Для початку, тобто, станочок є, вже у вас немає цих затрат на будівництво там, чи на реконструкцію, в залежності від того, в якому воно стані. Але як практика показує, зазвичай у селах станки добротні, одне, що може бути підлога дерев'яна. Тому, в принципі, з цим питань немає. По-друге, не заморачуйтеся там, да, воно то проще, коли це ніпельна поїлка, бачок, але бачок там буде пилюка, те все, наливайте в корито, нема нічого там, ну не знаю, от два коритця поставили, це якщо вже, ну, дуже бюджетно, от дуже все так по мінімуму робить. Після цього що, взяли 5 поросят, відгодували, сподобалося. Я б взяв би от на перший раз, от, якщо ви взагалі нульові, от ви дубові, ви ніколи не брали свиней, у вас їх ніколи не було, візьміть 5 штучок, 5 кабанчиків. Чому саме кабанчиків? Тому що коли у вас підуть свинки, якщо ви візьмете свинок, і вони у 6-7 місяців, у 5 там деякі є, що унікали в 4 місяці вже приходять в охоту. От в 5 місяців, 6 вони почнуть кидатися, і у вас там просто почнеться ад і пекло. Да? Візьміть просто 5 кабанчиків, відгодуйте їх, подивіться, прощупайте все це, хоч трішки, да? І зрозумійте, моє це чи не моє, сподобалось, не сподобалось. Я думаю, сподобається, якусь копійку і заробите. Знову ж таки, я не розумію деяких людей, там, як я колись, я їх раніше теж я здавав шабаям, була ціна і 32 гривні, і 30 гривень, 34, 36, там 40, 42, то взагалі було. А як прийшла чума, і в мене осталися свині, а була африканська чума тут недалечко, а я тоді не вирізав, то на Новий горіх взагалі здав по 50, то взагалі були заробітки. Да? Тобто, але до чого я веду? От кажеш там, да, на поросю здав там порося, там тисячу, півтори заробив. Та що там, тягався. Блін, та люди добрі, а хто мені дасть цю тисячу просто так? Ну дайте мені її просто так. От всі такі прям бізнесмени, всі там, аби, я не знаю, тоді скільки в мене, тоді в мене таке питання, скільки ви хочете тоді заробляти на одному поросьові, да, щоб вам було вигідно. Щоб... А тут, ну вона ж, це навіть тисяча чи півтори, вона ж з неба не падає.
Тут же всі розказують про якісь та ні, та ну, коротше, то діло кожного, да? Тобто візьміть 5 кабанчиків, відгодуйте їх там, чи там вже ви заріжете, чи ви їх там тушками здасте, чи живою вагою, то вже таке, справа ваша, але ви візьмете і прорахуєте, що на 5 поросят я там потратив там стільки-то зерна. Тому що якщо у вас буде чисто 5 поросят, ви зможете реально посчитати, порахувати, зрозуміти і трошки, як то кажуть, прикоснутися до цього і помацати всю цю справу. Тому моя рекомендація: візьміть 5 штучок, прокорміть і поймете, зрозумієте, да? Потрібно, не потрібно, що, як. А там, повірте, воно вас як затягне, ви почнете і будувати, і достраювати, і перестраювати, і тому інше. От такі моя порада. І останнє таке питання коротеньке. З людиною спілкувалися ось недавно. От чому не сіють ячмінь? От всі кричать там, да, там фермера ж зажралися, там ще щось там, такі сякі, пересякі. Але ж давайте глянемо правді в очі. От всі, хто чимось займається, да, будь-який приватний підприємець чи будь-яка людина, вона що хоче отримувати? Хоче отримувати максимальний прибуток при мінімальних затратах. Вірно? Я думаю, ну, з цим ніхто не поспориться. От якщо ми візьмемо, посіємо ячмінь, гектар, наприклад, да? Для того, щоб він нормально дав урожай хоча б 4 тонни з гектару, да? Ну, затрати вийдуть десь в районі 10-12 тисяч, плюс-мінус, в залежності від ситуації, від погоди, від ну, різні фактори, різні чинники. Да, він мені там об'ясняв, саме основна складова — це за оренду треба за гектар заплатити 6 тисяч. Плюс, якщо у вас одне діло, це коли ви оформили договір, коли ви не оформили, якщо ви все оформили, у вас є наймані, у вас мінімальне податкове навантаження, податок, він буде згорати фактично, да, і вам не прийдеться нічого доплачувати. Якщо у вас цього всього немає, вам прийдеться ще 1500 за людину заплатити, це виходить вже 7,5. Плюс 100 кг карбаміду ви кинете туди, щоб він же ж хоч трошки дав якийсь урожай. От вам вже виходить фактично, а карбамід був і по 26, і по 28, і по 30, плюс-мінус, в залежності від певних періодів, коли ви її обрали. Якщо ви там взяли це, хай там плюс-мінус ще, то що він же ж там рівно там, ну, техніка в нас вже старенька переважно, в когось нова, сучасна в агрохолдингу, а як звичайний там невеличкий фермер, якого там 50-60 гектар, там, самі розумієте, він вніс там, ну хай ще 3 тисячі, от вже 10,5 тисяч. Ну, дай Бог, все нормально, ви зібрали ви 4 тонни своїх із гектара. На даний момент не було, ну, тільки вранці дивився, вже 3900 з документами. Якщо 3900 з документами, то без документів, відповідно, вам, якщо дадуть 3000 гривень, і то це буде добре. От і виходить, що у вас фактично, якщо ну, ви здали його по 3000, 4 тонни своїх, це 12 тисяч гривень. 10,5 це так я легенько порахував. А давайте ще порахуємо, що у вас, наприклад, немає своєї техніки якоїсь, чи ще щось, чи вам треба десь щось перевезти, чи десь зберігати немає. І на вихлопі ви здали ото по 3 тисячі, а якщо як в минулому році вас руки вам викрутили, ви його здали, наняли машину, те все здали його по 2, по 2,5, як деякі в нас тут здавали, да? Ну, була ситуація, всі це прекрасно знають. От і виходить вам, чому ячмінь ніхто не хоче сіяти. Якщо ж це взяти кукурузу, то кукуруза, вона хай вона сипне по 8, та ось зараз її ціна там 4 з копійками. Ну хай по 4 навіть ви її здасте. 8 тонн, то це 32 тисячі, а там 12 фактично. От і маємо результат. От тому і ніхто не хоче зв'язуватися з цією культурою ячменем, тому що фактично заробітку там немає. Да, сівозміну потрібно проводити, і її будуть проводити, але її почнуть проводити за рахунок там ріпака, гірчиці, ще щось. Да, це культури, в принципі, вони більш нові для наших аграріїв, там, хто цим не займався, але люди будуть пробувати, повірте, українці — це така нація, яка живуча, яка все це діло виживе, переможе і так далі. Все в них буде добре. Тому потрібно підтримувати і співпрацювати, як на мене, і я це роблю, то з дрібними такими СГ-виробниками, в яких є ячмінь, які будуть його сіяти, да, тому що вони самі тримають якесь господарство, плюс вони переважна більшість чому сіє ячмінь, щоб десь комусь може на пай дати. Хоча знаю таких, в мене є товариші, да, які не сіють ячмінь, він купляє його 2-3 тонни, чисто на паї, щоб роздати, і забудь. І все. От такі справи, друзі. Як воно буде далі, не знаю. Але без ячменя, ну, я поки... Ячмінь в мене от іменно на старті, це саме основне, плюс свиноматкам я його даю, плюс ну, ділимо. От такі справи. Я вважаю, що ячмінь це, ну, дуже необхідний і потрібний в раціоні свиней. Як ви з цього приводу вважаєте? Звісно, зараз будуть коментарі, що аграрії зажрались туди-сюди і тому подобне. Ну, це кожного своя думка. Я сказав те, що я думаю, міркую, і так, як воно є на даний момент. Хтось, звісно, згоден з моєю думкою, хтось ні. От такі справи, друзі. Якось так. Тому йдемо далі працювати. Трішки дрів заготовили, треба його все це діло приукрасити, плюс там почали Забор робити. І шифера туди-сюди, але головне, щоб, знаєте, як ото, я не люблю, як ото ходять і в двір до мене заглядають. Я там трошки обгороджуюсь, щоб воно хоч трішки було культурно. І плюс менше то дзирить. Колись, дай Бог, ангар построїмо чи приміщення для зберігання зерна, плити приберемо і добавимо далі. Ну, то я пізніше засніму, покажу вам. От такі справи, друзі. Не забуваємо ставити вподобаєчку, коментуємо. Всім всього найкращого, працюємо далі.